Друзі, всім привіт! Хотіла б сьогодні сказати пару слів стосовно е, е, вашого vocabulary, як ви його набираєте. Дивіться, е, не можна сказати, що ми маємо виборочно набирати свій словниковий запас. Все ж таки я рекомендую притримуватись яких, е, якихось основних книг і додавати, міксувати їх з іншими е, джерелами. Е, Але не можна так вивчати, типу, ось ця тема мені потрібна, ця тема мені не потрібна, оце слово мені е, знадобиться в житті, а оце не знадобиться. Дивіться, так мову не вчать. Все ж таки є якийсь алгоритм, е, є все ж таки книги, які створювали дуже велика група спеціально обучених людей, і тому я рекомендую все-таки притримуватися такого алгоритму і повторювати постійно.